Це дуже добре, бо я працюю в такій от о, установі, в культурі, тобто і їду вечором, інколи не буває мені, бо Стуса перекрито, і, ну, і по Івана Франка їдуть маршрутку, це дуже добре. Я задоволена, що таке придумали. Тільки щоб воно було якесь прибуткове і давало якийсь результат, це дуже добре. А зараз на літо дуже багато туристів, це, мабуть, добре придумали.
Ну, ви знаєте, я ставлюся до того, напевно, нормально, тому що я буває, що я дуже пізно їду з роботи, та я няня, я нянчу дитину, і приходиться брати таксі. Тому, якщо є маршрутка, це буде дуже добре. Я, я до того нормально ставлюся.
Дуже добре ставлюся до цього. Адже коли викликаєш таксі, то воно виходить гривень п'ятдесят-шістдесят, скажімо так, да, від центру доїхати до от, е, Сахарова або Лазаренка. І нічні маршрутки, вони, ну, спростять цю процедуру добиратися додому. Адже є люди, які працюють там офіціантами, студенти, вони працюють в нічні зміни, вони дуже е, пізно закінчують. І я думаю, що це правильне рішення. Нехай воно так буде вісім гривень, в два рази більше, але ж і людей буде менше їздити, але люди зможуть добиратися і не витрачати шістдесят гривень е, замість восьми.
Ну, я думаю, що дуже позитивно і, і корисно. Часом це треба. Я тільки не знаю, як вони реально будуть функціонувати, але ідея дуже добра, і я підтримую.
Ідея добра, в принципі. Вона для людей добра, але що буде вигідно для водіїв, для влади, чи буде прибуток від того? Тому що переважно хто буде їздити? Ну, такі люди, які вже пізно вечором їздять, такі старші, порядні люди навряд ли чи їздять. Навряд ли чи, чи це принесе прибуток.
Як на мою думку, це дуже позитивно, тому що є люди, яким потрібно добиратися після десятої, після одинадцятої години, і крім таксі більше немає інших варіантів. Тобто я вважаю, що це добре.
Це дуже добре, тому що е, я часто їжджу, вертаюся додому, е, вечірні є таке, вечірня електричка Тернопіль-Львів, е, і вона приходить практично за п'ятнадцять дванадцята, і їхати вже немає чим. Добре, що мені не дуже далеко, і ми з чоловіком ходимо пішки, а багато людей, мабуть, би їхали, якби тільки було чим добратися. Тому що навіть і електричка не настільки повна, як серед білого дня, скажімо так. Так що то є великий плюс. Навіть якщо воно буде коштувати вісім гривень, то не, не є страшно дорого, це краще, ніж їхати і наймати таксі.
Добре, тому що часто люди чи з поїзда повертаються, чи звідкись їм треба добратися, до- або навіть Ну, всяке буває. У мене теж часто бувало, що я повинен був повернутися вночі додому і нема можливості.